Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішній воскресний день, в неділю, яку ми називаємо Хрестопоклонну. Вчора на вечірньому богослужінні ви винесли для поклоніння хрест на середину храму для вірян. І в нашому богослужбовому році є два важливих дня, коли ми вшановуємо хрест. Це неділя Хрестовоздвиження і Хрестопоклонна неділя, яка завжди є третьою неділею Великого посту. Якраз цей тиждень, початок цього тижня, є вже серединою Великого посту. Якщо в першому випадку ми згадуємо про хрест, про воздвиження Хреста в кінці вересня, в моменті його святкування торжества, в моменті слави, як Господь через цей хрест здолав нам спасіння, то сьогоднішня неділя згадується про хрест в контексті хрестоносіння, кожного нашого життєвого хрестоносіння. Сьогодні Господь, відповідаючи на слова, говорячи відповідь на слова апостола Петра, Він говорить такі короткі, але важливі слова, що хто загубить душу свою для цього світу, той загине, хто загубить свою душу заради Господа і Євангелія, заради мене і Євангелія, той спасе її. В Священному Писанні слово «загубить» дуже часто використовувалося в значенні життя, слово «душа» в значенні життя, тобто загубить своє життя. Якщо присвятить своє життя мені і Євангелію, то й спасе. Зрозуміло, що ми в своєму житті дуже часто наші життєві труднощі, складнощі путаємо саме з хрестоносінням, заради Христа. Премудрий Еклесіаст пише, що все наша більшість наших трудів і більшість наших страждань суєта суєт. Він пише вже це у першій главі, що більше наші страждання і наша біль життєва послані нам не заради Христа, а є природнім чинником, який виникає з моменту нашого народження. І тому дуже часто люди несуть біль, страждання і переживання, і для більшого заспокоєння себе хочеться кожному думати, що це і є наш життєвий хрест. Але той хрест, про який говорить Христос, що візьміть хрест свій і несіть його заради Христа, мається на увазі у значення віри. І якщо ми несемо свої важкі труднощі життєві, то це не завжди означає, що це той хрест спасительний, посланий нам Богом якраз на користь нашого спасіння. Зрозуміло, що і життєві наші труднощі потрібно переживати без гніву, без роздратованості, з підтримкою наших ближніх і оточуючих. Але святі отці, святитель Григорій Ніський писав, що людина в своєму житті, коли стає християнином, вона до тих життєвих труднощів добавляє собі ще один хрест во ім'я своєї віри, в ім'я Христа. Тому в християнина часто цих труднощів і цієї боротьби додається більше. Апостол Павел пише, що Нашим хрестом в першу чергу є боротьба зі страстями. Він це пише, таким червоною ниткою проходить ці слова крізь його апостольські послання. Те, що християнин, як тільки прийняв віру, прийняв хрещення, як тільки пізнав Христа, для нього відкривається новий світ боротьби з думками, зі своїми пристрастями, з гордістю, іншими страстями. І якраз оця боротьба і є справжнім хрестоносінням цього Спасительного Хреста для християнина. Зрозуміло, що коли людина вперше перетинає поріг храму, доросла, дуже складно розуміти буквально декілька речей. Це таємницю Святої Трійці, важко людині зразу дати відповідь. Це таїнство Євхаристії, хліб і вино стає тілом і кров'ю, також потрібно час на усвідомлення цього. І таємниця того, що відбулося на хресті. Спасительна жертва Ісуса Христа. Чому саме хрест? Чому ця ганебна кара, яка готувалася лише для важких злочинців, які зробили щось складне, як правило, які когось убили? Чому саме таким способом Господь спасає людство? Чи міг Господь спасти людей іншим способом? Чи міг взагалі донести, сказати ось такий варіант, по яким ви повинні йти і рухатися, і не обов'язково було помирати на хресті? Ось це три таких ключових момента, коли доросла людина, яка приймає християнську віру, православ'я, її не одразу може це зрозуміти. Тому що тільки по мірі нашого вдосконалення християнського, по мірі нашого доброчинного християнського образу життя, ці речі самі по собі нам відкриються. Ми їх усвідомимо і зрозуміємо з часом. А взагалі апостол пише, і ми співаємо в стихірах у цей день, особливо в Страсну п'ятницю, коли також згадується розп'яття Ісуса Христа, що це велика таємниця, тайна. І не всі ми можемо до кінця на словах пояснити цю таємницю, чому Христос таким саме способом, розп'яттям, через любов до людини, саме обирає такий шлях спасіння людства. Це богословська складова спомену Хреста Господнього, про те, що Господь так полюбив світ, що не знайшов і не міг знайти іншого способу, якогось пояснення, по прикладу, як Мойсею передавались Божі заповіді на горі, не було іншого способу, як тільки прийняти на себе цю людську природу, уже зганеблену первородним гріхом, і очистити її своїм життям. Господь також хворів під час свого земного життя, відчував страждання, потів, хтось говорить, усміхався, відчував всі ті людські емоції, які переживає людина, окрім того, що не відчував і не мав в собі гріха.
Сьогодні, на сьогоднішній день, святі отці говорять, що людина гріх в своєму житті вона не набуває. Вона вже з цим гріхом, навіть ці ангелочки, маленькі діти, усі ми вже народжуємось з первородним гріхом, з спорченою природою. І тому наслідком цієї спорченої природи є смерть. І те, що відбулося на хресті, те розп'яття і послідування після того, як кажуть, у те місце, де знаходилися праведники, хтось називає Шеол, хтось просто називає тимчасове місце між раєм і пеклом, це якраз і той момент, таємничий момент цієї спасительної жертви. Ми можемо багато говорити на цю тему, пояснювати спасительну жертву, але велика таємниця, тайна, ці слова усвідомити собі для того і почути євангельські слова, які сьогодні зверталися до кожного з нас, а їх Господь говорить після того, як апостол Петро сказав: «Господи», Господь говорить про те, що мене чекають страждання, а апостол Петро у 8 главі Євангелія від Марка це описується, він каже: «Не йди, нехай ця чаша тебе минує, нехай ти не будеш страждати». І він якраз говорить: «Хто хоче слідувати за мною, нехай візьме хрест свій і йде за мною. І хто хоче спасти себе, нехай загубить душу свою, тобто присвятить своє життя заради мене і Євангелія». Ось це ключові слова, які потрібно запам'ятати. Хрестоносіння в значенні віри. Христос прийшов на цю землю як новий Адам. Це наскільки цікава тема жертви Господа Ісуса Христа. Для кого присвячувалася ця жертва? Чому саме таким способом? Колись в семінарії запитують нас запитували такими словами: а якщо би Христа убили з іншого знаряддя вбивства, якщо би Христа розстріляли з автомата, то що би християни сьогодні почитали автомат? І ми вертаємось до тієї дискусії, що так сталося, як кажуть, історія не любить умовного способу. І чому обрали саме такий шлях промислительно, Божим промислом, і всі пророки, і цар Давид, здавалося б, де цар Давид за тисячі років до Христа, і він вже в Псалтирі згадуються пророчі слова про саме Христові страждання Ісуса Христа. Тобто так Господь задумав спасти рід людський, очистити людську природу через жертву другої іпостасі Святої Троїці Ісуса Христа. Сьогодні нам потрібно запам'ятати лише заклики апостола Павла, який говорить, що хрест для нас є, для тих, хто спасається, є Божа сила, а для тих, хто гине, а під словом «гине» апостол Павел розуміє тих, хто не бажає бути, хто не розуміє, він говорить, хрест є безумством. І так і є люди далекі від церкви, не церковні, не віруючі, не розуміють сили Христової, не розуміють суті почитання Хреста Господнього, Його страждань і, відповідно, не розуміють, чому ми в своєму житті повинні втрачати комфорт, не тягнутися до влади, до якоїсь статків, до почитання в суспільстві, а повинні відреагувати на заклики Ісуса Христа, взяти цей хрест і спасати таким чином свою душу. Отже, головне запам'ятати, не путати наші життєві страждання, наші буденні проблеми з хрестоносінням, до якого сьогодні закликав Ісус Христос. Це хрестоносіння, до якого Він закликав, про яке читалося в Євангелії, стосується виключно віри християнської. Те хрестоносіння, яке ми несемо заради Христа. Вчора якраз згадувалась пам'ять мучеників Севастійських 40, це якраз той приклад, коли ти несеш свій хрест до самої смерті. Зрозуміло, що кількість мучеників порівняно з кількістю великою християн за усі віка, вона мізерна, але приклад мучеників яскравий якраз в цьому хрестоносінні бути вірним до Христа, не боятися навіть смерті заради Христа. Ви пам'ятаєте, що в вчорашній історії якраз один з сторожів, який сторожив мучеників Севастійських, яких поставили в це холодне озеро, і він прийняв віру, коли побачив, що оці вінці білі, світлі сходять на їхні голови. І це цікавий момент, тому що ці воїни християнами були давно, а тут людина зі сторони військова в один момент от вирішує прийняти християнство. І також причисляється і вшановується церквою до лику святих. І Господь в одній притчі про виноградарів говорить, що були робочі, які приходили до Ісуса Христа, які приходили до свого управителя і жалілися, що одні, які працювали весь день під палким сонцем, отримали таку ж саму оплату, яку отримали ті, хто прийшли в кінці дня. Тому що Господь говорить, що я прийшов не заради праведників, а заради грішників. І в Бога однакова радість для тих, хто все життя з дитинства присвячує Богу, і заради тих, хто навіть на смертному одрі приходить до Бога і розкаюється щиро. І Господь говорить, що радість їхня у вічності буде одинакова. Нехай Господь береже нам і поможе в нашому житті бути добрішими, мати більше рішучості якраз в своїй вірі, в питаннях церкви, в питаннях віри, такої стійкості, християнських цінностей, до кінця нести свій хрест і не соромитися цього. Тому що далі Господь Євангеліє продовжує, що хто посоромиться мене в цьому роді прелюбодійному і грішному. Люди всі грішні, люди мають свою думку помилкову, люди мають своє бачення помилкове. І підлаштовуватися під чиюсь думку, і соромитися, не дай Боже, перехреститися, чи сказати, що йду в храм, чи ще щось, Господь говорить, що я того посоромлюся і перед Отцем моїм Небесним у вічності. Нехай Господь дасть сили і не соромитися, бути більш рішучими в цьому, в нашій вірі. Амінь.